Події дня, що формують наше майбутнє. Дональд Трамп вже прислужився Україні. Звичайно, миру ще немає, але чудесні перипетії із Трамп-коїном, спочатку він виріс до сорока з лишнім гривень, а потім провалився до шістнадцяти, зробила свою чудесну ін'єкцію і в фондовий ринок. Українські облігації стрімко зросли в ціні. Загалом українські доларові облігації принесли сім кома вісім десятих відсотка прибутку, що робить їх одним із найбільш прибуткових активів на ринках, що розвиваються. Українські доларові облігації встановлюють нові рекорди, демонструючи п'ятикратне зростання на тлі очікувань щодо майбутнього плану мирної угоди. Про це повідомляє Bloomberg. Державний борг країни збільшився по всіх термінах погашення, при цьому облігації України, що підлягають погашенню у дві тисячі тридцять четвертому році, перевищили позначку шістдесят центів за долар. Це найвищий рівень з моменту їх випуску у двадцять третьому році. Загалом українські доларові облігації принесли сім кома вісім десятих прибутку, що робить їх одним з найбільш прибуткових активів на ринках, що розвиваються. Минулого року українські облігації забезпечили близько шістдесят відсотків прибутку, оскільки інвестори збільшували свої позиції, ставлячи на завершення війни. Представник Трампа заявляє, що не представлятиме план публічно на Мюнхенській конференції, оскільки цю роль має виконати президент. Отже, чудесний Трамп, він не лише формує план перемоги і план миру для України замість Зеленського, але ще й формує фондовий ринок, тобто фактично тренди на фондовому ринку щодо українських облігацій. Ну, я скажу, що це вже, це вже перший результат перемоги Трампа на виборах. Будемо сподіватися на більший результат. Події дня, що формують наше майбутнє. Тільки днями була історія з розмахуванням ядерною дубиною, бо Путін змінив правила застосування ядерної зброї з метою прикриття Білорусі. Тобто, очевидно, що у Бульбенфюрера почалася така срачка, що йому потрібно вже ядерну парасольку над ним тримати. Так от, не минуло й доби після цього, як з'явилася чергова, так би мовити, чесотка в паху у Путіна, і він змінив керівництво Роскосмосу.
Є такий інженер ракетний політичний експерт Олександр Кочетков, він стверджує, що якраз це і є ознакою того, що Путін зараз знову почне голосно махати Орешником. От пряма мова. Але Путін хоче ударити Орешником, який позиціонується як кінетична зброя, яка не є зброєю масового знищення, але теоретично здатна завдати таких самих руйнувань, як і атомна бомба. А після цього Кремль протягне свій капітулянський для України варіант мирного договору. Отже, дійсно, така загроза є. Кочетков досить досвідчений політичний експерт. Але зміна керівництва Роскосмосу – це не лише свідчення того, що Путін хоче ударити, бо Кочетков зразу прорахував політичну компоненту цієї зміни. Мені здається, що той Роскосмос розкрадають з такою швидкістю, що кого б туди не поставив Путін, з того роя не вийде ну, нічого. І в цьому сенсі очевидно, що ці всі маневри з перестановками є такими доволі загрожуючими чи загрозливими, але ну, не вийде в них нового Орешника. Швидше Україна вдарить по Ямальському хресту якимсь своїм виробом і підірве нафіг е, труби е, з газом, ніж Росія кине нам на голову нового Орешника. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і найголовніша сенсація дня – це постачання нарешті Україні винищувачів «Міраж дві тисячі» із Франції. За твердженням міністра закордонних справ Франції Лекорню, в першій партії поставлено три «Міражі дві тисячі», і очевидно, що вони модернізовані, осучаснені, але найважливіше, що це просто універсальні літаки, і під них є ударні боєприпаси, зокрема ракета «Скальп» французького британського виробництва. В британському варіанті ми знаємо її як «Storm Shadow». До речі, днями трапилась сумна подія, знову загинув пілот український. А це означає, що українська авіація починає нарощувати активність. Що важливо, що американські партнери почали постачати вже боєприпаси, зокрема бомби джей дем, і ну, авіаційні, кількість авіаційних боєприпасів ударних зростає. До того ж, нарешті ми почали отримувати другу наступну партію літаків еф шістнадцять від Нідерландів.
Тобто тут Умеров подякував, звичайно, друзям України, от синхрон його, вдячний Франції за цей стратегічно важливий внесок у нашу безпеку. Міраж дві тисячі стануть новим елементом захисту е, українського неба. Підтримка Нідерландів – це ще один вагомий крок, що наближає нас до перемоги і забезпечує надійний захист українських міст і громадян. Доки вся увага е, концентрується на Кітові Келлогу і на е, плані е, примирення, е, насправді головний план – це зброя для України. Україні потрібен мир через силу. Про це говорив Порошенко, до речі, в Hudson Institute, в видатному республіканському дослідному центрі. Я свого часу вчився там на менеджменті мозкових центрів в Вашингтоні і відвідували Hudson Institute. Це дуже крутющий think tank. Дуже приємно, що український тиждень в Вашингтоні триває і спіч президента Порошенка вітали оплесками. Події дня, що формують наше майбутнє. Видання «Коментарій» звернуло увагу на скандали, які тривають після зміни керівництва АОЗ. Журналістка видання «Цензор.нет» прокоментувала е, деякі повідомлення. Ось. Деякі цифри з'явилися в тексті при вичитуванні. Це не проблема. Просто ми їх не коментуємо в інтерв'ю, бо не бачили. Зокрема, що в січні АОЗ не законтрактував нічого. Звучить страшно, але по суті це наслідок конфлікту за статут і роботи наглядової ради, бо Арсен говорить, що місяць нового року не погоджували контракти. Жумаділов стверджував, що великий відсоток непоставленого товару на фронт, сорок сім відсотків від плану постачання, який АОЗ подавав на Міністерство оборони та Генштаб, не виконали. За перший місяць поточного року АОЗ не законтрактував нічого при потребі двадцять п'ятого року. Однією із проблем, на які вказував Жумаділов, було створення системи одноосібного ухвалення рішень колишньою керівницею АОЗ Мариною Безруковою. Ну, це неправда. Тут з'явився коментар Юрія Ніколова, якого, по-моєму, вважають просто суперфахівцем в плані закупівель. Отже, що він говорить? Що і на яку суму купити АОЗу диктує Міністерство оборони. Присилає так званий перелік зброї, яку треба купити. Нема в першому пріоритеті, не буде грошей на оплату. І все це вирішує сама команда Умєрова в Міноборони. Тобто, по суті, ігри довкола відставки Марини Безрукової і це вже підтверджується загальною логікою, були саме іграми за доступ до п'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень на закупівлі озброєнь і боєприпасів в поточному році. Події дня, що формують наше майбутнє. Оскільки Кіт Келлог, генерал-лейтенант і спецпризначенець президента Трампа з питань України, став головним ньюсмейкером в Україні, і його в світі чують більше, ніж Зеленського, то кожен порух його брови відгукується в українських серцях особливим, так би мовити, ехом. Нарешті Кіт Келлог пояснив, що він мав на увазі за висловлюванням про необхідність провести вибори. Кіт Келлог наполіг, що оскільки Конституція України не передбачає можливості проведення виборів під час війни, і хочу нагадати, що вибори, які проводила Америка і Великобританія під час Другої світової, не мав одної компоненти. Землі цих країн не були окуповані, і масової міграції з цих країн не було. Оскільки в Україні є масова міграція і окупована, окупована п'ята частина земель, то сама підготовка до виборів має бути гіперретельною, і вибори мають бути об'єднавчими для нації, а не е, такими, що просто встановлюють руйнівні лінії розмежування. Тому для української єдності на тлі війни вибори важливі як інструмент демократії, але вони повинні проводитись з такою бездоганною чіткістю і прозорістю, щоб не стати великим інструментом руйнування країни. Адже Путін вкинув тему виборів і нелегітимності Зеленського ще й з метою додати напруги всередині країни. Адже суспільство українське і так стомилось від Зеленського. Українське суспільство стомилося від втрат, українське суспільство стомилося від беззаконня, яке чинить Зеленський. Але це не означає, що вибори потрібно проводити вже і негайно з метою перегристися всім з усіма. Вибори для України повинні принести владу, яка об'єднає народ, а не роз'єдна... але не роз'єднає на потіху Путіну.